Нещодавно в просторі інтернету з'явилося чергове сумнівне звернення до керівництва Української православної церкви. Якщо опустити всі політичні спекуляції, маніпуляції та емоції, що містяться у згаданому тексті, варто звернути увагу на один найважливіший пункт. Крім іншого, там вимагається повернути молитовну єдність з Константинопольським патріархом і з усіма церквами, які визнали ПЦУ. Це, мабуть, ключовий момент, що демонструє справжні цілі активістів. Тут варто нагадати, що наша розбіжність із ПЦУ знаходиться насамперед у канонічній площині. Перш за все, виникає питання щодо законності хіротонії духовенства цієї організації, що не дає нам можливості жодного спільного молитовного чи євхаристичного спілкування як з нею, так і з тими церквами, які, попри церковні правила, вирішили визнати нібито законним їх таїнства. І жодні діалоги з ними не змінять суті. Апостольське спадкоємство нічим заповнити не можна, окрім лише покаяння і канонічного висвячення. Якби Українська православна церква розпочала таке спілкування, то фактично перестала б існувати як канонічна церква. Очевидно, це і є головною метою провокаторів. Чого чекати від них наступного разу? Вимог нової унії, жіночого священства чи, може, чогось ще гіршого? Це не просто припущення з огляду на те, що організатори звернення часто висловлюють ідеї, подібні до ідей обновленців минулого століття. Це цілком очікувана перспектива. Але це та межа, яку ми не можемо перейти ні в якому разі, адже за нею духовна смерть. Як би нас не утискували, як би не загрожували в'язницею та іншими переслідуваннями, як би не загрожували забороною діяльності, ми не маємо жодного права штовхати у розкол ввірених нам Богом людей. Засмучує, що окремі представники духовенства погодилися підписати подібне звернення. Хтось це зробив, ймовірно, під тиском, хтось під дією емоцій. Але чи треба говорити, що церковний устрій не вирішується емоціями? Так, гірко бачити, як руйнуються храми Божі, але ще більше храми страждають від захоплень, від осквернення, від того, що з них виганяють людей, які їх збудували, від того, що цих людей б'ють, від того, що не припиняється цькування тих, хто молиться.
Ще дивніше, коли вимоги активістів підтримують люди, котрі протягом десятків років виступали проти розколу, писали на цю тему богословські статті та доповіді. Може, варто нарешті себе запитати, чи недалеко ми зайшли в поступках духу світу цього? Втім, як виявляється, низка підписів під зверненням була сфальсифікована, що вкотре демонструє сумнівність методів активістів. Адже це видається за голос народу Божого. Наразі ми бачимо, що будь-які політичні вимоги до нас вторинні. Нас просто хочуть знищити і щоразу будуть знаходити для цього все нові й нові приводи, на які поступки ми б не пішли. І вони не заспокояться, доки ми остаточно не розчинимося у ПЦУ. Давайте будемо відвертими. Статус Української православної церкви ніколи не заважав їй займатися своїм прямим обов'язком – вести людей до Бога, а все інше – це політиканство, емоції та спекуляції, далекі від суті православ'я. Намагалися заважати місії церкви саме її гонителі, як було споконвіку під будь-яким приводом. Тим більше викликають здивування вимоги негайного скликання Собору Української православної церкви. В умовах безпрецедентного тиску на церкву, коли наші архієреї зазнають переслідувань і ув'язнень, скликання нового собору було б не просто сумнівним заходом, його можливі рішення не були б ухвалені всією повнотою православ'я, адже це буде виглядати як рішення, прийняті під примусом. А такі умови до церковного блага не призводять. Якщо ж хтось турбується за власний добробут і комфорт більше, ніж за церкву, нехай не спокушається. Історія церкви показує, що таким спокою не буде ні в цьому віці, ні в майбутньому. Зараз час істини, час усім визначитися, кому ми служимо – Богові чи світу. Чи готові ми взяти свій хрест і піти за Христом, або опинитися в натовпі тих, хто кричить: «Розпни Його».